Так і є. Я являюсь засновником і одним із керівників групи компаній. Це компанія «Електал» і «Вольта». Значить, це в нас енергетичний сектор. Ми проєктуємо, виконуємо електромонтажні послуги та займаємося постачанням електромонтажного обладнання. І починали ми з компанії «Електал». Це ми послуги оказували до великих компаній, таких як ДТЕК. От, а потім вирішили створити компанію для пересічного громадянина, для українця, щоб і звичайним людям ми поставляли там надійну електрику в їхні домівки і оказували послуги з монтажу. Тому у нас «Вольта» – це інтернет-магазин, за допомогою якого дуже зручно замовляти і отримувати всі товари для використання безпечної електрики в домі. Вот, а «Електал» займається крупними проектами. Також в нас так історично склалося, що компанія «Прайд», яка виконує, це логістична компанія, яка виконує швидко транспортні послуги автотранспортом. Ми виконуємо там як і для групи своїх компаній, так і для всіх споживачів. В основному зараз працюємо з крупними гравцями агросектору. От, багато було роботи в попередньому 22-му році, тому що активно вивозилася агропродукція за кордон, тому, ну, і імпортувалася. І «Metallizator» – це в нас теж компанія, яка займається захистом металів від корозії і нанесення захисних покриттів. Це теж ми починали працювати там з великими компаніями і працюємо з енергетичного сектору, це Південноукраїнська атомна станція, Запоріжтрансформатор. Ну, зараз багато замовлень, опять же, з агросектору йде. Алло. Алло, мене чути?
Так, вас добре чути.
Да. Да, і наприкінці хотів би ще один від діяльності своєї там розкрити те, що мене надихає і підтримує в складні часи. Це мій спортивний спосіб життя. Я ще є співвласником і активним учасником спортивної команди «Сота Тім Дніпр». Ми займаємося тріатлоном. Тому Якби ще є і якісь там хобі помимо бізнесу.
Супер, коли ви все встигаєте, то питання, яке зависло в повітрі. Але хотілося б, мабуть, більш детальніше зупинитися на енергетичному бізнесі, на енергетична галузь. Ми всі в певній мірі стали фахівцями тієї галузі минулого року, коли в нас був блекаут. І кожен, мабуть, пересічний громадянин, вже не кажучи про бізнес, починав з того, що перевіряв, який акумулятор йому купити, чи потрібен йому генератор, як його встановити, ну тощо. Підскажіть, будь ласка, саме на ваші компанії, які працюють в енергетичній галузі, як вплинула війна? Чи то був виклик, бо я знаю, з одного боку, то великих руйнувань зазнали і сонячні електростанції, да, щось побомбили, щось захопили, а з іншого боку, збільшення попиту. Воно ж було різке і, мабуть, неочікуване. Чи як це вплинуло саме на ваші бізнеси?
Ну, по-перше, ми не припиняли працювати з перших днів війни. Да, в нас були там непрості рішення, ми так порадилися, була велика загроза окупації, в тому числі і нашого міста, тому ми там відмовились від офлайну і закрили свою роздрібну торгівлю, і тому що ми тоді там, у нас була така думка, що це дуже небезпечно. І, ну, там була легка релокація, і ми залишили тільки працювати, це онлайн-торгівля і там продажа замовлень через інтернет. Вот. Ну, там більш активно стали використовувати дропшипінг. Ну, а по виконанню електромонтажних послуг ми залишились тільки у Дніпрі і сконцентрувалися, як ви самі сказали, на рішеннях по монтажу систем резервного живлення і, ну, і роботу з постійними клієнтами. Тому попит різкий був дуже восені 22-го року, да, коли почалися масові обстріли наших міст і наших підстанцій, коли почалися блекаути, да, тоді, ну, черга стояла іноді декілька тижнів за те, щоб забрати там генератор або зарядну станцію, чи там акумулятори. Да, це було, і Как бы, ну, тогда була явна недостача товара. Но потім взимку 23-го року вже там і імпорт стабілізувався, і ну, там нам, я думаю, дуже допомагали там інші країни, вони передали там теж багату кількість і пристроїв, і генераторів, і там навіть великі трансформатори там із Польщі, з Німеччини доставлялися безпосередньо на атомні станції для забезпечення, ну, сталої енергетики. Ось тому робота з одного боку вона була, ну, дуже активна, ну, вона була не прогнозована, ось так скажемо.
Дякую за відповідь. І таке ще питання. Зараз всі кажуть про нестачу кадрів. Нестачу кадрів, якщо ми кажемо про економістів, продавців, тощо один бізнес їх бере в іншого, да? Хтось якимось чином, навіть конкуренти, як ми вже почули, об'єднуються для того, щоб поділити між собою персонал. Підкажіть, будь ласка, у вас компанії, які пов'язані, всі працюють на B2B ринку, всі пов'язані з певними технічними знаннями. Як ви відчули на собі нестачу кадрів і як ви з нею справляєтесь зараз?
Ну, кадри – це дуже важка тема. У нас втрати по персоналу кваліфікованому десь 40%, тому що багато людей там в перші тижні війни вирішили виїхати. Там була мобілізація, часть чоловіків там до лав Збройних сил України пішли. Тому, ну, десь 40% персоналу ми в компанії втратили. Ось, ну, плюс там роботи було не так багато, особливо перші там 4-5 місяців, як почалося все. Зараз в компанії, як ми вирішили цю проблему, на технічних спеціальностях працює багато тимчасово переміщених осіб. У нас хлопці працюють з Маріуполю, Генічеську, Слав'янську, Краматорську, Добропілля. Ну, тобто ті люди, які вирішили переїхати зі своїх міст більш безпечні. Ось це в наше місто Дніпро. От вони зараз складають основний технічний костяк вони працюють. От. Плюс ми активно залучали студентів з Дніпровської політехніки та електротехнічний факультет, але їх якість як спеціалістка на даний момент близька нулю і потребує перенавчання. Тобто ми відчуваємо, що студенти, які зараз закінчують там відповідні там заклади, вони, ну, практично непригодні для роботи. Тому от, хтось може навчитися, а хтось він, ну, пробачте, там не здатен. Да. Є таке. Потім в нас теж ми багато долучаємо до роботи кваліфікованого персоналу за сумісністю, тобто деякі спеціалісти можуть працювати одразу на декількох підприємствах. Наприклад, в нього є там робота, він добу працює там на якомусь заводі, а потім в нього там 2 чи 3 доби в нього вільні, він працює в нашій компанії. І він так більше грошей заробляє, а ми маємо можливість його долучити як кваліфікованого спеціаліста. І, звичайно, це жінки, багато жінок, 35-45 років, так звані жіночі батальйони, вони зараз працюють і на чоловічих спеціальностях. І не тільки в нашій компанії, там і в ДТЕК теж, там, якщо к вам прийдуть там виконати заміну лічильника, наприклад, це буде жіноча бригада, ось так, тому що чоловіків не вистачає.
Дякую за відповіді. Тобто бізнес викручується як може для того, щоб закрити свої потреби.
Так. Да, тому зараз ну, ми дуже розраховуємо на підтримку як держави, да, це для всіх зараз питання номер один – це адекватний закон про мобілізацію, щоб молоді хлопці, які там могли, там, у кого звичайні там мирні фах, щоб вони могли працювати, да? А, допустим, якщо вони там на таких, як наше підприємство, хотять. Вот. І освіта, актуальна освіта. Да.
Дякую. Ви тісно співпрацюєте з енергетичною галуззю. На ваш погляд, які проекти відновлення потрібні Україні вже зараз і які після перемоги?
Ну, по-перше, нам потрібно зараз Це формування сталої енергетики. Причому моя думка така, що зміцнення загальної системи потрібно робити одразу з двох сторін. Як з боку споживача, коли, наприклад, це там якийсь дім чи квартира, і він укріплюється, там, встановлює якийсь пристрій, який може працювати автономно, це чи зарядна станція з акумулятором, якщо це окремий будинок, це генератор. Ось, і в разі блекауту він може перейти автоматично на резервне живлення і підтримати загальну електричну мережу. І з другого боку, це постачальник електричної енергії, він повинен зробити всі заходи для зміцнення системи. Там мережі повинні бути в робочому стані, це должно працювати. І держава – це встановлення ППО, яке захищає наше небо над підстанціями. Все. От ми в цьому році бачимо, що блекаутів практично ми не наблюдаємо. Тому ситуація вирівнюється. А якщо казати про те, що потрібно робити після перемоги, то ми маємо втілити в життя свідоме споживання електроенергії з використанням джерел відновленої енергетики. Тому що починалося все там наприкінці 20-х років. Це сонячні електростанції, вітер і, звичайно, це атомна енергетика, тому що у України великий потенціал. Ми маємо 4 атомні електростанції, які можуть забезпечити не тільки Україну електроенергією, а ми можемо мати дуже велику експортний потенціал електроенергії, тому що якщо всі потужності будуть працювати і все буде там автоматизовано, ми маємо там видати 18-20 гігават потужності, і там вільних буде там до 5 гігават, які можна продавати. Там, тобто бути лідерами не тільки в агросекторі, да, чи там металургії, а й в енергетичному секторі. Плюс всі ці проекти сталої енергетики, які ми вже втілили в життя в країні, зараз як у нас працює, можна це їхати і там в інших странах, там, і Європи, і Азії, і Африки, ну, і заробляти на цьому, ну, хороші гроші. От.
Дякую. Погоджуюся з вами, що дякуючи ЗСУ ми продовжуємо працювати і продовжуємо працювати при світлі, дякуючи нашим підприємцям також. І наостанок, ви дуже різностороння особистість, дуже вмотивована особистість поєднувати в собі стільки ролей, стільки компаній, керівництвом, які ви очолюєте чи є співвласниками, то мені здається, досить важко. Тож, ваші три основні поради громадянам і підприємцям на 2024 рік.
Ну, перш за все, перша порада – це, я так скажу, надлишок життєвої енергії в нас в самих. Це основна передумова та фундамент для досягнення як особистих, так і загальних цілей, як людини, так і нашої України в цілому. Тому від себе порада займатися спортом чи любою улюбленою активністю, щоб у вас було більше, чим потрібно енергії. Я можу, якщо потрібно, поділитися своїм опитом. Да, там, я і Ironman пройшов у Копенгагені 21 рік за 10 часов 33 години. От час був марафон київський, Нова пошта, восени 23-го року за 3 години 18 хвилин пробіжав. А ще там влітку зайшов, навіть забіг на Говерлу там менше ніж за годину. Це дуже укріплює нашу стійкість, тому використовуйте спорт для того, щоб мати більше енергії. Потім, друге, я думаю, що основа і фундамент любого бізнесу і взагалі життя – це люди, тому нам потрібно єднатися і співпрацювати. Це основний фундамент, основний, вибачаюся, феномен людства, який нас вивів вперед перед іншими там істотами. Ми змогли стати лідерами там, і зараз не тільки планети наші, можемо там поїхати, там, полетіти на Марс, як зараз планується. Тому треба єднатися і співпрацювати. Третє. Придбайте собі якісний пристрій, там, генератор, акумулятор, зарядну станцію, зміцніть свій особистий рівень електроенергії вдома чи на підприємстві, а ми вам з радістю в цьому допоможемо. Звертайтеся.
Дякую, Дмитро. Будемо вдячні за підтримку нашого інклюзивного простору.
Дякую.
Дуже, дуже дякую. А